Ну що, друзі, ми вже зайшли в будинок. Зараз треба й тут трошки попрацювати. Я там на кухні поставила в духовку картоплю з реберцями, бо Макс захотів смажених чи печених, чи яких там реберць. Я в морозильці пошукала, останні всі знайшла, кажу, будуть, все буде. Трошки там на кухні справилася, але ще треба буде щось зробити, бо йому на роботу завтра треба щось в сумку давати. А ми зараз будемо йти ж туди на, в ту кімнату. Макс там вже одну стінку навіть прошпаклював другий раз, поки я цей там на кухні займалася. А мені таке завдання треба прогрунтувати, чи як, чи погрунтувати стелю. Бо він один раз пройшовся, тепер треба ще другий раз тоненько. Так що беремо вас з собою і можна щось поробити. То я вам, думаю, покажуся, бо я там біля господарства ходила, цей в шапці, все одно, хоч на вулиці тепло, але шапку не знімаю, бо я така, що раз-два і все. А у вікно хожу, там дивлюся, шапка на бік, та на бік, кажу, ні, ні, не буду я зніматися тут, так що тут уже можна показатися. Беру вас з собою і ходімо, будемо щось далі поробляти. Макс ось проходить цю стінку, вже другий раз закінчує. Працюємо потихеньку. А, шпаклівкою пахне. А я зараз буду наливати ґрунтовку та помазюкаю цю стелю, бо ми думали, о, паучок лізе. <laughs> Думали спочатку натяжні стелі, потім щось передумали. Гіпсокартон ось по цей пошпаклювали, а шпаклювати не знаю. Можливо, ще зробимо якийсь візерунок, а можливо, тільки гарненько. Я кажу за те, що ще раз пройтися, почухати його по цей, пофарбувати і буде все добре. І як же тут? Зараз ґрунтовку наливати. У нас тут в каністрі концентрат, ми розводимо водичкою і потім працюємо вже. Ого. Не відкривається. Я надягнула свого бетмена професійного. А ця футболка так розтягнулася, що вже така вона робоча, тож можна в ній працювати, нехай ляпає собі. А тут інше. Так що заляпається, нічого страшного. Небагато, потрошки можна приступати. Я надіюсь, мене там видно, бо чогось в цій кімнаті оце сиджу, воно так погано телефон фокусується. Дуже погано. Так, мені треба стеля, стеля, стеля.
Ну що, друзі, це у нас вже наступний день, і я вам хочу сказати, що з стінами ми в цій кімнаті завершили. Нам залишилося один раз пройти стелю, щоб вона була більш-менш рівніша, так як з нею ми нічого не будемо робити, крім того, що фарбувати. Стіни у нас рівні, можна не тільки шпалери клеїти, а й просто фарбувати. Макс їх пройшовся декілька разів, вони гарненькі. Отут треба ще їх почухати, якщо фарбувати, а якщо під шпалери, то просто можна вже клеїти. Так що ось так от. Двері обклеїли не даремно, з цієї сторони то нічого не робилось чисто, а тут е, шпаклівки немає, але коли я ґрунтувала, то багато що капало. Так що вже не буду вам показувати, що ми тут таке поробляємо по дрібницям, вже коли придбаємо шпалери, якщо будемо клеїти, то буду показувати. Бо одне й те саме, щось останні дні, тільки ця шпаклівка, воно вам набридає, не цікаво. Ще нам залишилась підлога. Я вже вам розповідала, що трошки береться отак пилюка, і нам це не подобається. Ми переживаємо, що коли постелимо лінолеум, що воно буде підніматися, пилюка ця. Тож будемо ґрунтувати декілька раз ґрунтовкою. Ось так от. Далі будемо показувати вже пізніше, а поки чорнову роботу вже все, щоб вам не набридати. А зараз, друзі, в мене замовлення на смажені макарони. Різні варіації їх є, з м'ясом, сосисками, там, з ковбасою. У нас минулого разу з м'язком було, з грудкою, цей раз сосиски, бо м'ясо заморожене. Ось так цибульку підсмажити, потім сосиски чи м'ясо, додати кетчуп, соус, томатна паста, що у вас є, ну, якийсь соус смачненький. Потім сюди ж додаємо ось макарони сухі.
Тепер треба все це перемішати гарненько. Ну, а поки макарони там смажаться, я буду займатися капустою. Хочу ось ці дві капустинки, вони тут невеличкі, маленькі, наквасити, поквасити, заквасити. О! Капуста це домашня, але ціна на капусту просто шалена. Я останній раз, як була, скільки я там? сорок шість чи що, наче бачила. А це мені сьогодні телефонують, що ще більше. Капець ціни. Ого-го. Там ще у нас ось ця залишилася дві штучки, і ще три, напевно, і все. Ну так, капуста, одна капустина така виходить сто тридцять гривень. І не продають в магазині таку маленьку, тільки велика, як оці дві. Якби отака маленька, то ще купив та і все. А так такі головки дуже великі, так що зараз заквасимо, нехай буде. Ну що, друзі, ось такі макарони вийшли, я щось там знімала, а воно не знялося. Заливаємо потім ото сухі макарони окропом, накриваємо кришечкою і все. Ось такі вони смачненькі виходять. У нас Женьок дуже полюбляє їх. Не кожного дня ми їх готуємо, бо те, що і макарони не можна багато їсти, ну і, так сказати, приправки, соуси різні, то отак от. І ще зробила ось капусту. Е, що там? Зараз відкрию тобі. Е, <laughs> лінь, трошки скажу, полізти було на горище по більшу банку, то я зробила ось так. Але хоч я пхала-пхала, місця вже <laughs> не вистачило, тож подивимося. Або так буде, або якщо трошки всядеться, то пересиплю. Зараз прикрию не кришечкою, а цей відрізом марлі, і нехай вона собі стоїть три дня, і все, і буде квашена капусточка. Чогось так захотілося от саме квашеної капусти, так що будемо смакувати. У нас уже вечір, он, зараз я піду поратися. Сьогодні у нас сонечко не виходило, вчора так гарно <laughs> показалося воно нам. Та взагалі вчора погода була весна весною, аж пахло, а сьогодні вже так. Так що дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.